СИ ДАКСТОН – середньоранній гібрид соняшнику селекції ка ве ес, з яким вже встигли познайомитися аграрії з різних куточків України. В товарних посівах присутній другий рік. Завдяки гарному поєднанню агрономічних якостей він продовжує дивувати агровиробників. СИ ДАКСТОН – гібрид лінолевого типу для вирощування за класичною виробничою технологією. Стабільна врожайність навіть в посушливих умовах, має високу стійкість до збудників основних хвороб, стійкий до комплексу рас вовчків від А до F G, володіє високою стійкістю до фомозу, фомопсидозу, сірої та білої гнилей, стійкий до вилягання та осипання насіння, толерантний до посухи, зокрема під час цвітіння. Має швидку вологовіддачу та швидке висихання кошиків при дозріванні. Формує компактні рослини висотою до ста сімдесяти сантиметрів, діаметр кошика двадцять сантиметрів, потенціал врожайності понад п'ять тонн з гектара, вміст олії п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки. Придатний до вирощування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах. Рекомендована густота на момент збирання в зоні достатнього зволоження п'ятдесят п'ять — шістдесят тисяч на гектар, недостатнього сорок п'ять — п'ятдесят. Враховуючи потреби українських аграріїв та негативний вплив кліматичних змін на погодні умови, ми оптимізували наше портфоліо таким чином, щоб ви могли підібрати саме той гібрид, який повністю відповідатиме обраній технології та приведе до очікуваного результату.